Коротше, історія така. Астрологи кажуть, що українська незалежність була проголошена, ну, в дуже несприятливий період. І тому що вона була проголошена в дуже несприятливий період, Україна буде воювати кожні 10 років, тому нам потрібно перенести День Незалежності на якусь іншу дату, тому що я розкинув карти Таро, коротше, і там все дуже печально, якщо ми все залишимо так, як є. А якщо ми перенесемо День Незалежності кудись на грудень, там буде, коротше, Юпітер в Венері. Ну, зараз вам Олексій Арестович все пояснить, коротше.
Ми можемо сказати, уявити соціальні умови, в яких це з'явиться. Для цього треба цей проект оголосити і оголосити відповідну бажаність відповідної творчості і, скажімо так, величезну подяку від держави до суспільства тим, хто створить новий символічний ряд. Все можна зробити.
А відносно Дня Незалежності?
Треба переучреждати, перезасновувати державу треба. Навіть астрологи вам скажуть, що українська незалежність була проголошена в надзвичайно несприятливий період, якщо це на цю мову переходити, і ми просто приречені кожні 10 років мати або війну, або такого кшталту катаклізми за старим, вибачте, гороскопом. Якщо на цю мову переходити, якщо не переходити, то ми бачимо, що, розумієте, символічний розрив, якщо залишатися полишити езотеричну мову, словник, залишитися на загальнолітературному, ми можемо сказати, або загальносоціальному, що ну, перезаснування держави має бути відбутися символічно. Тобто маємо сказати, що ми закінчили з Другою Українською Республікою і проголосили нову Українську Республіку. Це не означає, що ми не можемо празднувати День Незалежності 24 серпня 91-го року, тому що це залишиться одним із державних свят. Але нова держава має бути заснована в августі, я думаю, в серпні має бути десь в левовий період, десь туди її треба, або в водолійський період треба її робити, тому що тільки ці два знаки.
3 серпня.
Да, 3 серпня. Ці дві держави, да, ці два знаки можуть нас врятувати. Бачите, астрологічна освіта нікуди не дівається. Тому <clears throat> вона хоче вийти і сказати за собою. Тому, безумовно, має бути перезаснована, і увесь світ, і ми самі маємо зрозуміти, що ось новий початок, новий старий початок, новий початок Старої Русі.
Я вам навмисно прокрутив трошечки там далеко і трошечки далеко, щоб ви Зрозуміло, що я не вирвав слова Олексія з контексту. До речі, у Гордєєва він якийсь приблизно такий же бред ніс про астрологію. Я якось його пропустив мимо вух, тому що, ну, я розкинув розкладку Таро перед тим, як дивитись інтерв'ю його з Гордєєвою, і мені Таро сказало, що там не буде нічого цікавого, просто пропускаю. Ну, я не звертав уваги. Але тут також він несе якусь приблизно таку ж діч.
Но при этом это эзотерические абсолютно опыты.
Нет, он очень трезво стоял на ногах. Он же математик. Я его всегда спрашивал, почему астрология? Вы же математик. Казалось бы, одно другому противоречит. Он говорил, ты понимаешь, астрология не выдерживает никакой критики с точки зрения логики, с точки зрения физики. Но, зараза, почему-то работает. И есть еще одна шутка, что физика может объяснить, как горячая вода берется откуда и как она попадает к вам в дом. Но только астрология может объяснить, почему горячая вода заканчивается в ту минуту, когда жена решила постирать, а вы принять ванну. Понимаете, да? Я из физико-математической семьи. У меня в семье два доктора физических, физико-технических наук.
Это кто?
Дядя и отец. Он докторскую написал, но не защитил, потому что
Дядя доктор, но докторскую написал, но не защитил. Господи.
распадалась тогда академия, армия. Он же военный, который закончил гражданский вуз. Ну, я с детства вырос в такой парадигме, да, научной. Это кухонные разговоры за столом, все дела, там, общий подход к тому, что обучали в семье, научная картина мира и так далее. Но меня воспитывали как человека с открытым умом. То есть, если оно работает, то должны быть причины. Более точных характеристик психологических, чем астрологических, я нигде не встречал.
А вы по гороскопу лев.
Лев.
И вы про себя тоже с этой точки
Якраз тому він тут каже, що державу потрібно заснувати там 3 серпня в період льва, потому що Олексій <laughs> народився в період льва. Блядь, це якийсь сюрреалізм. Ой, я не можу.
зрения.
Нет, это очень простенький взгляд, потому что натальная карта, или, как говорят, гороскоп, она же определяется очень многими показателями. Если у вас там 6 планет в рыбах, то вы будете вести себя гораздо больше, чем рыба, чаще и больше, чем как стрелец, где у вас одно солнце, например. Там надо смотреть.
Ну, когда вот вы встречаете, например, свою жену Анастасию и предлагаете ей на первом свидании выйти за вас замуж.
Натальные карты. Ну, у нас був перший президент, у нас був комуніст, а другий у нас був це директор завода, далі у нас був бджоляр, після бджоляра у нас був зек, далі був Турчинов, він, коротше, взагалі не зрозуміло хто. Далі був директор шоколадної фабрики, після цього клоун. Як вам ідея президент України астролог?